Середовища за складом бувають натуральні, синтетичні і напівсинтетичні. Натуральні середовища складаються з певних природних компонентів. Наприклад, це є м'ясопептонний бульйон чи м'ясопептонний агар, сусло і сусло-агар. Синтетичні середовища ем, складаються з певних хімічних речовин і, відповідно, вони мають чітко визначений і відомий склад, на відміну від натуральних середовищ, склад яких може змінюватися залежно від взятої для їх приготування сировини. Напівсинтетичні середовища виготовляють на основі синтетичних з додаванням певних натуральних компонентів, таких як, наприклад, дріжджовий екстракт, дріжджовий автолізат, гідролізат казеїну тощо. Спосіб виготовлення середовищ відрізняється залежно від того, з якої сировини її виготовляють. До прикладу, для виготовлення м'ясопептонного агару беруть м'ясопептонний бульйон, фільтрують його, вимірюють потрібну кількість і зважують необхідну кількість агару. Агару зазвичай в середовище дають півтора-два відсотки. Під час виготовлення синтетичних середовищ зважують потрібні кількості хімічних сполук, які входять до їх складу. Обов'язково після е, приготування середовища довести пе аш до потрібного значення. Також як натуральні, так і синтетичні середовища можна придбати в майже готовому вигляді, тобто готове середовище у вигляді порошку, який потрібно просто зважити і довести водою до потрібного об'єму, а також довести пе аш. Зараз ми будемо виготовляти поживний агар, який ми маємо у готовому вигляді у вигляді порошку. Це є натуральне середовище, яке містить дріжджовий екстракт, пептон і м'ясний екстракт, а також агар. Для виготовлення такого середовища потрібно прочитати інструкцію виробника. Зокрема, тут пише, що в один дециметр кубічний очищеної води потрібно внести тридцять п'ять грамів препарату. Ми будемо виготовляти двісті п'ятдесят мілілітрів середовища. Отже, це є нуль цілих двадцять п'ять сотих літра. Тому ми множимо тридцять п'ять грам на нуль цілих двадцять п'ять сотих літра і отримуємо вісім цілих сімдесят п'ять сотих грама.
Відміряли мірним циліндром двісті п'ятдесят мілілітрів дистильованої води. Невелику частину цієї води наливаємо в колбу, в якій будемо робити середовище. На вагу ставимо шматок фольги, паперу або певний посуд і чистим шпателем набираємо вісім цілих сімдесят п'ять сотих грама поживного агару. Перед цим вагу виставляємо на нуль.
Поміщаємо зважене середовище у колбу. Доливаємо до колби решту води, змиваючи середовище зі стінок. Визначаємо pH і в разі потреби доводимо до того, яке зазначено в інструкції. Для цього користуємося кислотою або лугом і зазвичай використовують натрій гідроксид або фосфатну кислоту.
Після цього середовище закривають корком і стерилізують.